Так проводжають загиблих трьох військовослужбовців із Чернівців, які разом загинули на Сумщині. Вони служили у дев'яносто другому батальйоні Буковинської бригади тероборони. Солдату Олегу Звенигородському було сорок сім років. Він мав свій бізнес, та коли почалася повномасштабна, добровольцем пішов до війська. За словами його матері Тетяни, останні три місяці її син перебував на Сумському напрямку.
Був світла дитина, добра дитина, світла. Він мені допомагав в лікуванні. Просив, мама, не нервуйся, каже. В тебе ти після інсульта, в тебе діабет, каже. Не, не. Він мене поздоровив з днем народженням. Сестричку поздоровив тридцятого квітня з днем народженням. І це його останній дзвоночок був. Я його просила, дитиночко, кожен день мені дзвони, щоб я тебе чула. Мамочка, не переживай, все добре. Він ніколи не жалівся ні на що. Він казав, все добре, нас кормять хорошо, одягають, каже, ми не мерзнемо. Я не знаю, як я маю це пережити, щоб ця Росія вже згоріла, перевернулася, будь вона проклята.
Військовослужбовець Олесь Рідуш із загиблим Костянтином Ковбаснюком знайомий з дитинства. Каже, їх об'єднала любов до гір і печер. А у березні дві тисячі двадцять другого разом пішли до війська.
Я прийшов туди, і буквально за декілька годин Костя вже був там, бо він перед цим стояв під військкоматом. Тобто в перші години повномасштабного ми вже були, до обіду ми вже обоє були в строю. Йому довіряли, він дуже був відповідальний, його завжди поважали всі, йому довіряли, його розуміли. Він був керівником, в тому числі нашого якби студентського гуртка. Багато людей Костю в місті знає і знає, що в нього завжди було багато друзів. І він завжди, двері його дому завжди були для, для всіх відкриті. Завжди до нього можна було звернутися за порадою, за допомогою.
Військовослужбовець на псевдо Борода долучився до війська разом із Костянтином та Рідушем. Сьогодні приїхав у Чернівці, щоб попрощатися із побратимом.
Перший час в одній кімнаті жили, а потім, ну, і в одному взводі служили. Ну, так вийшло, що я почав продовжив рух далі. А він залишився в батальйоні, і хлопці казали, що він, <laughs> він був стержнем нашої роти. Він був просто неймовірною людиною.
Наймолодшому серед загиблих двадцять дев'ять років. Старший солдат Дмитро Пою мобілізувався у березні дві тисячі двадцять другого. За словами брата Максима, про загибель Дмитра дізналися із соціальних мереж.
З соціальних мереж. Побачили фотографію брата. Тато мені подзвонив, сказав, що він не розуміє, що це таке, типу, поглянь. Я ж я нічого не зрозумів. Побіг додому, і ми почали це все вже дізнаватися. Він мені скинув просто останню фотку. Просто якусь смішну фотку там нашу. І я йому відписав, і потім він вже не відписував. Це було якраз в неділю. В той день, коли нам сказали, що це все сталося з ним.
І все. Вчителі всі його знали, це був отлічник. Це була хороша людина. Дмитро був людиною з великої букви. Це була моя опора. Я до нього рівнявся як брата старшого. Я з нього брав приклад. І хотів до сих пір це робити.
Ну, він сказав, що хоче поїхати, та й все, що всі служать, і він поїхав. І ангел був. Не хватати. Дуже розумний був. Стихи писав.
Супровід трьох траурних кортежів містом організували координатори місії «На щиті». До нього долучилися волонтери, військові, ветерани, приватні підприємці приблизно на ста автівках. У загиблого Олега залишилися батьки, сестра та п'ятнадцятирічний син. У Костянтина – батьки, дружина та п'ятирічна донька. У Дмитра – батьки та брат. Бійців похоронили на Алеї Слави поруч один з одним. Лілія Вакарюк, Володимир Дорош, Василь Ніколаїшин, Суспільне новини, Чернівці.